Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати все, що знаємо про буквосполучення ЙО та м'який знак О. Але для початку маленька дихальна вправа. Пригадай вдих носиком, видих ротиком. Спробуємо здути кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Ще разочок. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. А зараз трошки розімнемо язичок та щічки. Повтори чисту мовку. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Тож, попрацюємо з буквосполученнями ЙО та м'який знак О. Давай для початку пригадаємо, що сполучення букв ЙО ми пишемо на початку складу. І при переносі сполучення букв не можна розривати. Наприклад, йо-го або га-йок. Букви ЙО завжди залишаються разом. Буквосполучення ЙО, ЙО. Воно позначає два звуки – м'який приголосний та голосний. Сполучення м'який знак О при переносі слова також пишемо всередині і в кінці складу. А при переносі також не розриваємо букви м'який знак О. Льодовий, льодовий. М'який знак О завжди залишаються разом в одному складі. Буквосполучення м'який знак О позначає м'якість попереднього приголосного та звук О.
Давай ще раз про це скажемо. Буквосполучення м'який знак О пишемо двома буквами, але позначає буквосполучення лише один звук, один голосний, тому що м'який знак не має звуку. І ось же перше завдання на екрані. Прочитай склади парами, порівняй вимову приголосних звуків. Тож прочитаємо синій склад. Ло, льо. Ло. Звук Л. Твердий. А в складі льо звук Л м'який. Так. Прочитаємо цю пару складів. Со, сьо. В складі со приголосний с твердий, а в складі сьо приголосний с м'який. Адже після нього ми бачимо м'який знак, який робить приголосний перед собою м'яким. Давай ще разочок. Прочитай пару складів. То, тьо. То приголосний т твердий, а в складі тьо звук т м'який. Прочитаємо ще одну пару. Но, ньо. В складі но приголосний н твердий, як цеглинка. А в складі ньо перед м'яким знаком приголосний завжди м'який. І ще разочок прочитай склади. Зо приголосний твердий, зьо приголосний з м'який, тому що далі йде м'який знак. Прочитай цю пару складів. До, дьо, до приголосний д твердий, як цеглинка. Дьо приголосний д м'який, адже за ним йде м'який знак О. А тепер уважно прочитай склади, біля яких буде з'являтись зірочка. Спробуй робити це дуже швидко. Домовились? Йо, Йок. Йон. Йор. Йот. Йот. І от тепер приготуємо зошит та ручку, то попрацюємо письмово. Але для того, щоб ми красиво і правильно все записали, давай зробимо маленьку пальчикову гімнастику. Від останньої письмової роботи ми пропустимо вниз одну порожню клі... рядочок і на наступному рядочку посередині запишемо число двадцять восьме листопада. Я тобі нагадую, що коли ти пишеш, щоб все встигати, став відео на паузу. А коли дописуєш, продовжуй перегляд. Домовились? І завдання на екрані вже. Прочитай слова, запиши слова в дві колонки. В першу запиши слова з буквосполученням ЙО, а в другу з м'яким знаком О. Підкресли в словах буквосполучення ЙО та м'який знак О. Слова, які ми маємо розібрати вже на екрані. Тож приготуйся, для початку ми їх прочитаємо. Перше слово, яке змінило свій колір. Гайок. Яке буквосполучення в цьому слові?
ЙО. Так. До якого стовпчика ми це слово віднесемо? До лівого з буквосполученням ЙО чи до правого з буквосполученням м'який знак О? Гайок. Стовпчик ЙО. Правильно. Наступне слово змінило свій колір, читаємо його. Сльоза. Яке тут буквосполучення? М'який знак О. Так. Поставимо його у нужний стовпчик. Наступне слово давай прочитаємо. Яке слово змінило колір? Йорж. До якого стовпчику віднесемо його? До буквосполучення Й О. Молодець. Давай ще одне слово прочитаємо. Сьогодні. Так. Яке буквосполучення в цьому слові? М'який знак О. Переносимо це слово до стовпчика м'якого знаку О. У нас залишилось два слова. Прочитаємо слово, яке змінило колір. Йод. Куди поставимо? В лівий стовпчик. І останнє слово. Льох. В правий стовпчик. Всі слова прочитані, всі слова розібрані по стовпчиках. Тож час записати їх в зошит. В першу чергу ми запишемо стовпчик з буквосполученням ЙО. Подивись уважно. Перше слово запишемо з великої літери «Гайок». Підкреслимо в ньому буквосполучення ЙО. Потім запишемо слово «йорж» і також підкреслимо буквосполучення ЙО. Йод і теж підкреслимо буквосполучення ЙО. А тепер постав відео на паузу, запиши слова у стовпчик, у зошит, підкресли буквосполучення, а коли все буде в зошиті, повертайся до перегляду. А ми вже записуємо другий стовпчик. Пропустимо по рядочку, де записано слово «гайок», трохи вільного місця. І десь з серединки рядочку запишемо слово «сльоза». Під ним ми запишемо слово «сьогодні».
В обох словах я обов'язково підкреслю буквосполучення м'який знак О. А потім допишу останнє слово льох. В ньому я також підкреслю буквосполучення м'який знак О, а в кінці слова, третього слова, поставлю крапочку. Тож став відео на паузу і тепер запиши другий стовпчик. Давай тепер трошки пригадаємо голосні звуки та кількість складів. Можна відкласти ручку, а ми з тобою точно знаємо, що в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Прочитаємо перше слово. Альоша. Назвемо голосні. А, О, А. Скільки голосних? Три голосних. Це означає, що складів в слові теж три. Правильно. Прочитаємо друге слово, фіолетове. Район. Назвемо голосні. А, О. Скільки голосних? Дві голосні. Дві голосні означають, що складів в слові теж два. Молодчинка. Третє слово зелене. Прочитаємо його. Кольорові. Назвемо всі голосні звуки. О, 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 І. Порахуй, скільки голосних? Чотири голосних. Тож і складів теж чотири. Молодчинка. І ще разочок. Прочитаємо слово. Перше слово. Мільйон. Назвемо голосні. І, О. Скільки складів? Два склади. Читаємо друге слово. Бадьорий. Називаємо голосні звуки. Скільки їх? Скільки складів? Три голосних, три склади. І останнє зелене слово. Прочитай його. Майорить. Скільки в цьому слові голосних?
Скільки складів? Три. В слові майорить три склади. А що означає слово майорить? Давай розглянемо зображення і виконаємо наступне завдання. Прапор майорить. Майоріти, тобто розвиватися на, від... на по вітру. У нас є слова майорить, синьому, прапор, у небі. Давай складемо з цих слів речення. Пригадаємо, щоб скласти речення, спочатку ми говоримо що або хто. Про що розмова? Прапор. Так, що прапор? Прапор що робить? Майорить. Прапор майорить де? У небі, але поки що я поставлю слово помічник у. А у небі якому? У синьому небі. Прочитай, будь ласка, речення, яке в нас вийшло. Прапор майорить у синьому небі. Давай запишемо це речення в зошит з нового рядочку. Прапор майорить в синьому небі. І обов'язково ми підкреслимо буквосполучення, з якими працюємо весь урок. В слові майорить це буде буквосполучення ЙО, а в синьому м'який знак О. І ось тепер став відео на паузу і запиши це речення в зошит також, а потім підкресли буквосполучення. Коли завдання буде виконано, повертайся до мене. Тож, давай пригадаємо, що буквосполучення ЙО складається з двох букв і позначає два звуки – м'який приголосний та голосний. ЙО – дві букви, два звуки. Буквосполучення м'який знак О складається з двох букв, але позначає тільки один звук – голосний звук О. Буквосполучення м'який знак О. Дві букви, один звук.
Ну а на цьому я хочу сказати вам дякую. Дякую за вашу увагу і за ваше старання. Це була гарна робота. Тож до нас нових зустрічей і гарного вам дня!